Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога. Це яйце з голкою. Наша крашенка.
Здоровенькі були, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову українську патріотичну комедію «Крашанка». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за гумор і, головне, за значення цього фільму. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Ідея створення фільму належить сценаристам Дмитру Григоренку та Юрію Микуленку, авторам «Слуги народу» та інших відомих фільмів і серіалів. Вони зробили сценарну заявку під назвою «Пекельна крашанка», яку показали продюсерам майбутнього фільму. Ті побачили в ній потенціал і дали добро на написання повноцінного сценарію. Однак розраховувати на держпідтримку було не на часі, що означало, що треба зняти крутий фільм, але геть недорого. Комедія «Крашанка» стала одним з небагатьох фільмів, що були повністю створені після початку повномасштабного вторгнення. Фільм знімався коштом творчої команди та кількох інвесторів, які повірили у проєкт, і одним з яких стала компанія-дистриб'ютор FILM.UA, якій я висловлюю подяку за можливість одному з перших побачити фільм на допрем'єрному показі. Зйомки проходили протягом усього 10 днів у Києві та Київській області, зокрема біля сіл, де знаходилися об'єкти ТРО, які були частиною сюжету. Також через певні сюжетні особливості творці мусили дістати дозвіл на використання у кадрі піротехніки, яку їм дали добро використовувати до 20:00. За словами продюсерки Алли Липовецької, знімання проходило за принципом «зі світу по нитці», адже у селах, де проходили зйомки, люди допомагали, пропонували свої хати, ікони, рушники тощо, а на кіношний Великдень усі місцеві приїхали до церкви. Події, що розпочалися 24 лютого 2022 року, змінили життя кожного. Хтось пішов на фронт, в когось з'явилися фобії, а у Івана Забіяки з'явилася мета.
Я дуже хочу собі танк М46 Паттон. Я хотів би з цього танку вальнути по координатам 55,6 північної широти і 37,6 південної довготи. Ну і, звичайно, проїхатись по руїнам.
Тільки замість танку – балістичну ракету.
Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херлясь! І з того боку з Путіна тільки попіл.
Випробування прототипу проходить не зовсім за планом, через що його ледь не садять. А тут ще й сім'я на голову звалилася, з якою 10 років не спілкувався і ще стільки би не бачив.
До Великодня вас ще потерплю, а далі щоб духу вашого тут не було.
Аби старий не утнув якоїсь чергової дурості, вони приймають геніальне рішення – приставити до діда шпигуна у вигляді його онука.
Мене шукаєш, шпигун.
Але той, замість дорослим про все доповідати, навпаки вирішив взяти безпосередню участь у дідовому проєкті під кодовою назвою «Крашанка», маючи до того особистий мотив.
Діду, давай війну закінчувати.
Пиши тут.
Ясна річ, це навряд чи пророкує щось добре, але про це ви вже дізнаєтеся під час перегляду. Головні ролі у фільмі виконують Стас Боклан, Олеся Жураківська, Володимир Гладкий, Дар'я Легейда та Михайло Пулянський. Як розказував режисер фільму Тарас Дудар,
Значить, дивіться, тут не всі, але що треба, щоб кіно було хороше? Для того треба хороший сценарій, він у нас був, ось автор сценарія. І потрібна команда. І Бог її мені дав.
загалом в сюжеті побудований ідеальний баланс між усіма персонажами, і таким чином кожен з них якось запам'ятовується якоюсь своєю такою особливістю, і при цьому не затьмарюючи один одного. Так, наприклад, Забіяка старший виявляється тим ще фруктом, бо час від часу здається, що принциповість та почуття боргу в ньому переважають любов до своєї сім'ї.
Стуканеш на мене, тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника.
Сестри Аня та Оля постійно сперечаються між собою, а син Ярослав має особливу проблему, через яку батько готовий власними руками його розстріляти.
Відмазатись хочеш, стекло.
Однак в умовах воєнного часу іноді треба наступити на горло своїм принципам та переконанням, аби не втратити найдорожче. Не дивлячись на те, що фільм позиціонується саме як комедія, повністю таким він все ж таки не є. Я б сказав, що він наполовину серйозний.
Це, скажімо так, трагікомедія, яка об'єднує сім'ї, яка дає надію і в такий нелегкий для нас всіх час. Кожен з нас, я впевнений, після перегляду цього фільму відчує щось таке для себе світле всередині і якось буде краще йому енергетично Вірити в перемогу.
Не дивлячись на те, що тут дійсно багато класних смішних моментів, стрічка досить вміло грається з почуттями глядачів, то викликаючи щирий сміх, то пробиваючи на сльозу і іноді наштовхуючи навіть на думки про такі серйозні речі, як, наприклад, заради чого ми воюємо, або чи є під час війни місце звичайному життю, радості, музиці, танцям, любові. Чи, наприклад, у момент, коли Міша гуляє з подругою і в неї починається панічна атака від звуків повітряної тривоги, думаєш про те, як важливо мати поруч людину в такі моменти, яка скаже «Та не бійся, то ж просто міг злетів», а потім відволіче, щоб ти не боявся. Словом, тут знайдеться місце усьому, як то кажуть, знаєте, і сміх, і сльози, в хорошому сенсі. І найголовніше, що фільм дає надію на те, що як би не було важко і страшно, але все обов'язково мине, і одного дня ракета по тих координатах таки гепнеться, а наш жовто-синій стяг майорітиме над усіма звільненими та відбудованими містами. З одного боку, звісно, це блюзнірство шукати недоліки в цій історії, але все ж таки я ризикнув. Тим паче, що це навіть не повноцінний недолік, а моя така доколупайка. Так от, в певний момент та за деяких не надто приємних обставин Аня зустрічає військового і не минає навіть години, як вони вже опиняються в ліжку, а ще через півгодини він їй вже пропозицію робить. Може, я, звісно, чогось не розумію, але от не вірю я, що так буває. Якби вони хоча б були до цього знайомі, ну там, не знаю, дружили з самого дитинства, і він мав до неї почуття, про які боявся сказати тоді, але наважився зараз, бо невідомо, чи буде завтра. Було б більш правдоподібно. А так оця деталь, вона все ж таки трохи підбила мені загальне враження. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, поєднання гумору та серйозності, саундтрек і відчуття надії на те, що все буде добре, яке залишається після перегляду. Тоді як мій особистий невеличкий мінус – це нереалістичність того моменту, за який я розказував. Таким чином, від мене фільм отримує 9 крашанок з 10 і однозначну рекомендацію до перегляду. Взагалі, чисто від себе хочу додати, що мене як глядача, як кіноблогера, та й просто як українця дуже тішить, що наш кінематограф останнім часом поповнюється такими чудовими екземплярами. Навіть не дивлячись на те, що це відбувається не завдяки, а скоріше всупереч. Однак все одно я вважаю, що це є дуже важливим для розвитку нашої культури, особливо у такий непростий час.
Тож, друзі, обов'язково підіть у кінотеатр, підтримайте фільм гривнею і слава Україні! З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.